Скористайтесь безкоштовним доступом до платформи на один день, знайдіть той курс, який підходить вам найбільше, і отримайте безлімітний доступ для вивчення матеріалу. Ці матеріали впродовж 10 років ми збирали, ретельно структурували, зберігали, і зараз вони доступні на платформі Travelite Agro School у вигляді 20 відеокурсів. Тут ви знайдете понад 200 годин якісного відео, записаного з презентацій Ісмаїла Чакмака, Майкла Макніла, доктора Дона Х'юбера, Ніла Кінсі та десятків інших авторитетних експертів в своїй вузькій спеціалізації. Більше як 700 представників українського агро, включаючи фермерів та працівників холдингів МХП, Кернел та інших, вже мають доступ до платформи, пройшли курси та успішно впроваджують вивчене на українських полях. Ми зацікавлені в тому, щоб якомога більше українських аграріїв мало доступ до найсучаснішої агротехнологічної інформації.